На Росії, немов гриби після дощу, щомісяця ростуть ціни на продукти харчування. Торік росіяни вимушені були відмовитися від курячих яєць. Ситуація була настільки критичною, що врятувати її вдалося тільки завдяки безмитному ввезенню яєць з Туреччини та інших так званих дружніх країн.
Вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. Значит, они говорят, что у них все в порядке. На что я ему, значит, отметил, говорит, абсолютно честно говорю, прямо это прямая речь. <clears throat> Я говорю, а вот у граждан наших как-то есть проблемы.
А цього року Кремль залишив своїх підданих без хліба з маслом. Вартість вершкового масла злетіла щонайменше на чверть, встановивши антирекорд за останні сімнадцять років. Споживчі ціни на вершкове масло в Росії ростуть упродовж цього року, але останні тижні зростання значно прискорилося, чим посилило інфляцію. Навіть за даними Росстату, жовтневий стрибок цін став рекордним із жовтня дві тисячі сьомого року, коли масло усього за місяць виросло в ціні на тринадцять відсотків. Ще рік тому кілограм цього продукту у роздрібній торгівлі у середньому коштував вісімсот двадцять п'ять рублів, а восени дві тисячі двадцять четвертого вже понад тисячу рублів. Російська влада виправдовується, тобто бреше, мовляв, ціни на масло ростуть через збільшення попиту. Нічого нового. Рік тому Кремль також звинувачував росіян у тому, що вони, мовляв, їдять забагато білків, тобто курячих яєць. Нині ж путінські посіпаки закидають росіянам зловживання жирами, мовляв, стали багатшими, тому й зростає попит. Торік попит на масло в Росії дійсно збільшився десь на сім відсотків, а цього року додав ще кілька відсотків. Але ціни на нього підскочили не через це, кажуть експерти. До повномасштабної війни проти України важливими гравцями на ринку вершкового масла Росії були країни Балтії та Фінляндія. Через те, що російські виробники не могли забезпечити внутрішній попит на ринок, заходила продукція із сусідніх країн. Але через санкції ані фермери з країн Балтії, ані фіни більше не постачають свою продукцію на російський ринок. Ніхто не хоче годувати агресора. Загалом на постачання харчів з-за кордону на Росії припадає до двадцяти п'яти відсотків ринку. Цього року Р Ф вже імпортувала понад сто десять тисяч тонн вершкового масла, дев'яносто вісім тисяч з яких з Білорусі. Але корови батька не дають стільки молока, щоб задовольнити апетити росіян.
Чья бы кобыла мычала, а твоя бы молчала. Корова.
Тепер Росії доводиться випрошувати вершкове масло у так званих дружніх країн. Россільгоспнагляд дозволив возити масло з Туреччини. На кінець жовтня вже везли двадцять тонн. Але цього недостатньо, щоб побороти дефіцит і зупинити зростання цін. Тому найближчим часом на полицях російських магазинів з'явиться ще індійське та іранське вершкове масло у бляшанках.
Різке зростання цін на вершкове масло – яскравий приклад загальної тенденції в російській економіці. За даними Росстату, на кінець жовтня продовольча інфляція в країні-терористці досягла дев'яти відсотків, а ціни на окремі товари підскочили на десятки відсотків.
Инфляция в этом году будет вдвое выше цели.
З початку року собівартість виробництва вершкового масла в Р Ф зросла щонайменше вдвічі. Тільки за останні місяці ціни на закупівлю російського молока збільшились на тридцять відсотків. До того ж, місцеві виробники змушені витрачати дедалі більше грошей на зарплати, адже в країні величезний дефіцит кадрів. Одні в гонитві за так званими легкими грошима підписують контракти з Міноборони Р Ф і мруть на фронті як мухи, інші впахують на військових заводах.
Сильное, суверенное будущее России создается руками людей.
До того ж, через збільшення кредитної ставки Центробанком Р Ф значно подорожчали позики у російських банках. Зростають ціни на паливно-мастильні матеріали, витрати на пакування, ремонт і обслуговування обладнання. Коротше, дорого тепер жити на Росії, це тільки початок. Слідом за вершковим маслом новим драйвером інфляції у Р Ф стала картопля. Згідно з даними Росстату, ціни на другий хліб із жовтня минулого року зросли більш ніж на шістдесят відсотків. У Кремлі вже пропонують з березня дві тисячі двадцять п'ятого року дозволити безмитно возити картоплю з так званих дружніх країн. У продовольчій інфляції російський диктатор очікувано звинувачує Захід.
И пошла продовольственная инфляция. Пошла инфляция в целом по миру. Что сделали ведущие экономики мира? Они злоупотребили своим эксклюзивным положением в мировых финансах и доллара, и евро. Напечатали и смели, как пылесосом с рынка, самые необходимые товары.
Путін неодноразово вихвалявся, мовляв, основні види необхідних продуктів харчування виробляються в Р Ф у достатній кількості, щоб забезпечити потреби росіян. Та бункерний дід, як завжди, збрехав, адже Росія може забезпечити себе продуктами максимум на вісімдесят відсотків. Велика держава не здатна прогодувати понад сто сорок мільйонів росіян власною картоплею, овочами, молоком тощо. Та й ті продукти, які наразі виробляються, залежать від імпортного насіння, добрив або обладнання.
На сегодняшний день мы обеспечиваем продовольственную безопасность по большинству ключевых параметров.
Тепер до усіх проблем російського агросектору додалась ще й війна проти України. Наростити власне сільгоспвиробництво Росія не може, уже зараз нічим сіяти і збирати врожай. На Росії тотальна нестача десятків тисяч тракторів і комбайнів. Проблеми з сільськогосподарською технікою в Р Ф почалися після того, як з країни пішли провідні світові виробники. На імпортні машини припадало до сорока відсотків усього парку сільгосптехніки Ерефії. Російських чи навіть китайських аналогів просто немає. Отже, найближчим часом Росія не зможе забезпечити себе продуктами. Навіть без інфляції країна постійно стикатиметься з дефіцитом і зростанням цін на певні групи продуктів харчування. Кремль намагатиметься стримувати ціни адміністративними методами.
Але від цього росіяни не стануть ситими. Щоб їх прогодувати, Путін звертатиметься по допомогу то до Білорусі, то до Ірану, то до Індії з Туреччиною. Екстрений імпорт – це лише тимчасовий крок, а не системне вирішення проблем з продовольством. Росія і раніше не могла забезпечити своїх громадян продуктами харчування. Нині ж точно не зможе. Чим далі, тим гірше.